Виконуємо номер 1467 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли, потім заповни таблички відповідними буквами та прочитай прізвище видатного українського математика. Всього 6 завдань і наша табличка. Приступаємо до виконання. Я підписала наші літери зверху. Мінус 2,7 додати мінус 3,8. Додаємо два від'ємних числа. Сума буде число від'ємне. Знайдемо модуль суми. 2,7 додамо 3,8. Отримаємо мінус 6,5. І наша літера А. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Тепер знаходимо суму двох чисел з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. Отримаємо 0,9, де наш знак мінус, мінус 0,9. І наша літера. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Знаходимо суму двох чисел з різними знаками, більший модуль числа додатнього. Знаходимо різницю модулів. Отримаємо 0,9. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль добутку 3,6 помножимо на 1,5. Отримаємо мінус 5,4. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль. Помножимо модулі наших множників. Отримаємо 37,6. 0,9 і ще раз є, поставила літеру. І тепер частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. Отримаємо мінус 4,8. І поставили відповідну літеру. Ми отримали прізвище видатного українського математика Кравчук. Номер 1467 виконано.